Глядачі каналу просили показати чорнобривці, які я купувала і що з них виросло. Ось така біла куля виглядає не так привабливо в житті. Вона не така повна. І ось так, але ж зважайте, що вже були морози. Наступний мікс ось таких хризантемоподібних. Вони виглядають ну, дуже привабливо, дуже симпатичні. Ось такий помаранчевий та ось такий жовтого кольору. Далі Боніта Болеро. Болеро – це звичайний той, який ми звикли. Виглядає ось так, досить неймовірно. Гарний. І остання пачечка мала виглядати ось так. Це також болеро, але виглядають вони абсолютно по-різному. Ось так. І так. Є ще такі. І ось такі. Ось ці мені подобаються дуже.